Вони народили та виховали більше п'ятьох дітей. Ці жінки – матері-героїні. У Жидачівському районі почесне звання отримала сотня матерів. Окрім нагрудного знаку та посвідчення, яке дає право на надбавку до пенсії, кожній держава виплатила і одноразову грошову допомогу. Цьогоріч це більше 11 тисяч гривень. До слова, така нагорода присвоюється згідно з указом президента жінкам, які народили та виховали до восьмирічного віку п'ятьох і більше дітей.
Народити, виховати та вивести у люди. На долю цих жінок випала особливо відповідальна місія.
П'ятеро дітей було в мене, вигодувала всі, повинувала всі, внуків всі дочекала, маю 11 внуків, п'ятеро правонуків.
За материнську працю держава присвоює багатодітним матусям почесне звання «Мати-героїня». Нагороди від імені президента України урочисто вручила заступник голови Львівської облдержадміністрації Ірина Романів.
На Жидачівщині отримано до цього моменту 5500 осіб, а останнім указом президента ще 100 осіб і очікуємо ще біля 200 осіб до кінця року за указом президента отримують звання матері-героїні.
Кожна багатодітна мати, яка удостоєна почесного звання «Мати-героїня», отримує нагрудний знак. Окрім цього, посвідчення, що дозволяє отримувати надбавку до пенсії. Матері кажуть, нагороду за найкращу місію в житті отримувати приємно, але найвища для них нагорода – очі своїх дітей, внуків та правнуків.
Дитячі усмішки, дитячі внуків усмішки. І з кожним днем весь час думаєш, хоч би ще день прожити довше для тих дітей, щоб побачити, як далі буде.
Окрім нагороди за найкращу місію в житті, багатодітні матусі отримали одноразову грошову допомогу. Сума цьогорічної – 11 470 гривень. Та переважно матусі ці кошти витрачають на своїх дітей.
Коли отримала гроші, дала всім дітям по тисячі.
Тільки цьогоріч почесне звання «Мати-героїня» у Львівській області отримали 3400 жінок. Їм держава виділила 40 мільйонів гривень для виплати одноразової допомоги. Інна Тафійчук, Любомир Козак. Новини.